восьмого травня ми відзначаємо День пам'яті та примирення, День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Ця перемога дісталася нам нечувано дорогою ціною, ціною мільйонів життів наших співвітчизників. У ці дні ми віддаємо шану усім тим, хто у жорстокій боротьбі виборював нашу свободу, захищав рідну українську землю від нацизму. На жаль, так сталося, що цю знаменну дату ми зустрічаємо зі зброєю в руках. Подвиг ветеранів надає нам сил та наснаги у нинішній боротьбі за свободу, незалежність та суверенітет України. Ми господарі на своїй землі. Правда за нами. Тож ми знову переможемо в ім'я європейського майбутнього нашої батьківщини. Слава Україні! Героям слава!
Ідуть роки, але Друга світова війна не забувається. Знову і знову озивається вона у свідомості поколінь, тривожить уяву, змушує замислюватися над трагедією народу. Першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року німецькі загарбники перетнули польський кордон, розпочавши криваві сторінки війни. Друга світова війна – глобальний військовий конфлікт в історії Великої Землі та причина найбільших трагедій ХХ століття. У війні взяли участь вісімдесят відсотків людства. Під час війни були здійснені найбільші в історії злочини проти людства – Голокост та атомна зброя. Загальні втрати складають близько вісімдесяти п'яти мільйонів осіб. На захист стали всі – і дорослі, і діти. У ці страшні часи діти на рівні з дорослими воювали, працювали на військових заводах, допомагали в шпиталях та лікарнях. Тяжкий тягар ліг і на плечі жінок, бо саме вони проводжали своїх чоловіків, синів на війну, а згодом і отримували поховальні листи на своїх чоловіків і синів.
Ніхто не забутий, на полі ніхто не згорів, солдатські портрети на вижитих крилах пливуть. І допоки є пам'ять людей і живуть матері, допоти сини, що спіткнулись об кулі, живі.
Протягом багатьох десятиліть ми сподівались, що війна більше ніколи не прийде на українську землю. Але в дві тисячі чотирнадцятому році Росія розпочала військову агресію проти України та окупувала частину нашої території. В нинішній війні проти російського агресора Україна захищає не тільки себе, а й усю демократичну Європу, яка постала на руїнах Другої світової, та об'єднана нині головною ідеєю – ніколи знову.
За все буде відплата. За кожну домовину, за материнські сльози, за втрачену дитину, за спалену будівлю, за дерево розбите і за пшеничне поле снарядами розрите. За все буде відплата. І за сльозу пекучу, за ніч вогнями повну від вибухів гримучу, і за гірку розлуку, за втрачене кохання. Війна багряно-чорна для ворога остання.
Сьогодні ми продовжуємо захищатися від російського агресора, який зазіхнув на нашу землю, знехтувавши правилами цивілізованого співжиття. Однак ми віримо, що одного дня мир повернеться в Україну. Мир як можливість самостійно вибирати свій цивілізований шлях. Мир, але жодним чином не капітуляція перед ворогом. Переконані, все стане на свої місця. Слава Україні! Героям слава!
Сьомого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року о другій годині сорок одній хвилині за середньоєвропейським часом у французькому місті Реймс було підписано акт про беззастережну капітуляцію німецьких збройних сил. Цей акт встановив перемир'я на усіх фронтах, спрямованих проти Німеччини. А завершилась Друга світова війна другого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року капітуляцією Японії.